Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука дев'ять. Без нас вам просто не обійтися.
Житомирський коледж культури і мистецтв – це сучасний навчальний заклад освіти, який готує національно свідому і всебічно талановиту молодь України, говорить його керівник. Навчальний процес у коледжі забезпечує сто двадцять шість викладачів.
Я хотів би згадати і подякувати, мабуть, тим людям, які далеко п'ятдесят п'ятий, п'ятдесят восьмий рік, маючи бажання, розум, відповідальність, створили наш навчальний заклад. Я нагадую, що це тринадцятий рік після війни. Люди були добрі, щирі і з великим бажанням.
На святковому концерті представники влади нагородили грамотами та цінними подарунками найкращих викладачів коледжу. А директор закладу Микола Покропивний був нагороджений найвищою нагородою області – орденом «Честь і слава Житомирщини».
Ваш коледж став одним з найкращих навчальних закладів нашої області, нашої країни. І дійсно це сучасний навчальний заклад з надзвичайно потужним представницьким складом викладачів, з модернізованою матеріально-технічною базою.
Хочеться побажати, щоб кожен студент, який сьогодні тут навчається, і я переконаний, що так і буде, жодного разу не пошкодував про свій вибір, пишався і де б його не запитували, він гордо казав, що я випускник саме цього закладу.
На свій ювілей молоді митці зірок не запрошували, а дивували глядачів власними талантами.